Я рада вітати вас на каналі ПАРА НОТ. Моє ім'я Оксана і канал ПАРА НОТ Парфумерний. Якщо ви цікавитеся темою парфумерії, залишайтеся, будь ласка. І перше відео нового дві тисячі двадцять п'ятого року. І сьогодні я вирішила підвести підсумки. У мене не дуже здоровий голос, прошу вибачення. Я, звісно, буду намагатися говорити голосніше. Сподіваюся, що це не завадить нам провести разом час. В мою добірку увійшли не всі аромати дві тисячі двадцять четвертого року, які з'явилися у мене. Насправді з'явилося багато ароматів. Але я все ж таки вирішила розповісти про аромати, які мене вразили, або бренди, з якими я не була знайома. Ну, тобто знакові аромати, аромати, які, на мій погляд, варті уваги. Аромати буду брати рандомно, буду розповідати дуже-дуже стисло, тому що, ну, майже про всі аромати я розповідала. Тому е, особливо такого поглибленого опису не буде, просто буду розповідати таку коротесеньку історію про кожен аромат. Ближче до мене стоїть аромат Wanderlust від бренду Omanluxury. Це аромат, який просто вразив нас, і не розповісти про нього неможливо. Це аромат найсоковитіших цитрусів, найнатуралістичніших, напевно, інжирних мотивів. Тобто тут і інжир, і інжирний лист я відчуваю, і смородину, і лист смородини. Ну, тобто це аромат, який вразив нас от саме своїй, своїм соковитим звучанням, просто неймовірною натуралістичністю, звісно, чудова стійкість у парфума. І це також буде відкриття, відкриття бренду, тому що про бренд Omanluxury, от саме до парфуму Wanderlust, я взагалі нічого не чула. Тому, якщо просто ви хочете послухати цей аромат, звісно, він зайде не всім, він зайде тим, хто любить соковиті цитруси і інжир в ароматах. Просто зайдіть в магазин Жан. Він представлений у великих містах України. Просто послухайте, отримайте задоволення, якщо ви любите от саме інжирні, соковиті цитрусові аромати, ви отримаєте задоволення. Хочу зазначити, що це не, не реклама магазину, парфумерного магазину Жан, ні, просто люблю цей магазин. І <clears throat> саме там Omanluxury представлено, ну, тобто можна послухати, бо в інших магазинах я ці аромати не бачила. Аромат Bois Impérial, який створив Квентін Біш. От Bois Impérial попав в цю добірку саме з причини того, що ніколи начебто я не була великим поціновувачем Ганімеду. До речі, аромат не є моїм парфумерним жахом, ні, я дуже спокійно ставлюся до нього. Але от саме привернув увагу Bois Impérial, тому що більш прозорий, більш повітряний, більш хрусткий, якийсь такий не такий агресивний, не такий нав'язливий, але стійкий і, і дуже-дуже технічні характеристики гарні парфуму. Наступний аромат – це Bouquet Ideale від бренду Xerjoff. Xerjoff не є моїм найулюбленішим брендом, тому що щось не подобається, щось подобається, але я вважаю, все ж таки, ну, цінова ланка якась така некомфортна. Тобто те, що мені подобається, мені здається, не вартує тих грошей. Ну, тобто бренд не бюджетний, але це не стосується аромату Bouquet Ideale. Це для мене це ідеальний букет спецій. Це вишневий кальян, це м'які спеції, які взагалі не хочеться розкладати на ноти. Абсолютно не відчуваю жодної неприємної ноти в цьому ароматі. Для мене він ідеальний, це правда. Абсолютно не розділяє мою думку чоловік, але про цей аромат ми навіть не сперечаємося, він знає мою думку. У мене виростають крила, коли я наношу цей аромат, тому що в ньому є і жіночність, і сила. І нагадує він мені одразу, одразу кілька ароматів. Я відчуваю щось схоже на Lost Cherry. Хоча не, не вишневого кальяну, так, є в ньому тютюнові якісь там ноти заявлені, але вишні немає, але в ньому є щось схоже на Lost Cherry від Tom Ford. Напевно, якась так кориця з тютюном, от вона, напевно, дає оцю вишневу складову, але вишневим його назвати не можна, просто от щось нагадує. Він мені чимось нагадує спеції в цьому ароматі, нагадує аромат Lune Féline від бренду Atelier d'Or. Я начебто правильно вимовляю назву цього парфумерного дому, модного також. І Lune Féline один із знакових, один із найулюбленіших моїх ароматів, тому що це неймовірні підкопчені димні спеції, аромат східний, густий, неймовірно багатий, і він також нагадує аромат Bouquet Ideale. Я навмисно вам кажу, які парфуми схожі на Bouquet Ideale. Насправді, Bouquet Ideale він був створений раніше. Це для мене унікальний в своєму роді парфум. Також у мене цього року з'явилося кілька ароматів бренду Roos and Roos.
Е, обов'язково, я пам'ятаю, що я обіцяла зняти відео про аромати цього чудового бренду. Е, вони, бренд дійсно вартий уваги, тому що дуже якісні парфуми. А сьогодні, мені здається, це чи не найголовніша риса, на яку треба звертати увагу – якість. Тому що брендів багато, парфумів багато, парфуми схожі один на одний. На жаль, знайти перлину дуже складно от в цій великій кількості неякісних ароматів. Чому я вибрала з трьох ароматів, які у мене з'явилися в цьому році, я вибрала саме аромат Акапелла. Тому що цей аромат – це неймовірна, просто свіжа зелена троянда, який схожий мені одразу на ем, декілька ароматів, відомих ароматів. Один з них «Знятість». Він схожий на один нішевий і один люксовий аромат, і один з них «Знятість». Я обов'язково розповім вам про аромати ці, от саме відео присвячене саме ароматам бренду Roos and Roos, і обов'язково розповім, на що він схожий. Це троянда, це троянда, яку я досить довго шукала. От саме таку троянду. Також в цю добірку не міг не попасти аромат від бренду P H Fragrance, аромат Магнолія і шовкова півонія. І цей аромат, який створив Квентін Біш, він мене, це було таке ж відкриття дві тисячі двадцять четвертого року. Аромат, можливо, тому ще мене так вразив, що я його е, купила по дуже-дуже приємній ціні. Е, наразі я дивилася аромати бренду P H Fragrance, вони якось некомфортно поповзли догори ціни. Е, тому я за дуже комфортною ціною купила цей аромат. І я ризикнула, я купила його на осліп, і це було кохання з першого, просто з першого затесту. Це найсоковитіша магнолія і найсоковитіша, найприємніша півонія, яку я зустрічала. Неймовірний початок, соковитий, солодкувато п'янкий, приємний, натуралістичний, неймовірний. Я, звісно, зацікавилася цим брендом, я замовила ще і від Levant пробнички, я замовила тревел формати майже всіх ароматів цього бренду, але все ж таки півонія і шовкова магнолія подобається мені найбільше. Вони всі натуралістичні, якісні, але ну, нічого цей аромат Нічого цей аромат все ж таки не перемогло. Не один парфум не замінив цей аромат. Ще один бренд, з яким я познайомилась у дві тисячі двадцять четвертому році, і це аромат Priscilla від бренду Esse Strikes The Notes. Всі аромати, вони в однакових флаконах, флакони мають різний колір, форма флаконів одна і та сама, і всі аромати, вони, назва це жіночі імена. І у мене аромат Priscilla. Аромат, який не одразу навіть мене покорив, він поступово, поступово мене закохав у себе. І це соковиті фрукти, червоні ягоди. Я відчуваю найбільше червону смородину. І е, в ароматі є одна із нот, які, яка не є моя найулюбленіша, це нота ананасу. Я не дуже якось люблю ананас в парфумерії, але е, ця ананасова нота, вона надає от саме кислиночки. І за рахунок оцих червоних, червоних ягід, нота ананасу просто надає е, кислинки цьому парфуму спочатку. Аромат дуже мінливий, аромат е, перетікає з однієї ноти, з одного звучання в інше. Врешті-решт, е, мені, як описував мені чоловік цей аромат, він сказав, що він дуже привабливий і стервозний. Якось так він описав, і <laughs> він сказав, що він чіпляє цей парфум. Ну, тобто, не дивлячись на те, що начебто аромат фруктово-квітковий, він непростий. Це він точно з родзинкою і з, з стрижнем, і зі своїм характером. От тим, напевно, він мене і зачепив. А цілком просто це знайомство з брендом, і я вважаю, що вдале знайомство. Наступний аромат – повна протилежність аромату Priscilla, і це аромат Анна від бренду Lubin. Також завдяки магазину Жан, дякую цьому магазину. Аромати можна послухати, аромати можна розносити, тому що якби я не послухала цей аромат у себе на шкірі, не розносила, я б не зрозуміла, що він мені дуже-дуже потрібен. Це жіночність, це квінтесенція жіночності. І в цьому ароматі я відчуваю не те, що заявлено. Ну, тобто, начебто я відчуваю так, свіжість червоного грейпфруту, свіжі квіти, так, але Наприклад, морські ноти я не відчуваю в цьому ароматі. Для мене це м'який, безшовний, жіночний, дуже-дуже якийсь такий кремовий парфум. Парфум, ну, дійсно, в якому ти відчуваєш себе жінкою. Дуже приємний аромат. Взагалі, це знайомство дві тисячі двадцять четвертого року, от бренд Lubin, це бренд з історією, і от завдяки магазину Жан, дякую, я познайомилася от саме з ароматами Lubin. Мені подобається ще принаймні два аромати, ще два аромати цього бренду. От, ну, Анна, ну, от це аромат, який я шукала от саме в той момент, це напередодні, напевно, Дня всіх закоханих. От я шукала цей аромат саме цього жіночого привабливого звучання. В нього, напевно, особливе місце, тому що, ну, для мене це дійсно така квінтесенція жіночності, яка, яка насправді, над якою насправді немає час влади. Швидко розповім про аромат Sunrise від бренду Moncler. І це також для мене аромат відкриття дві тисячі двадцять четвертого року. Аромат створив в тандемі, мені здається, з іншими парфумерами Квентін Біш, наймодніший, один із наймодніших парфумерів, так, сучасності. Аромат, чому він не, не найулюбленіший мій, мій аромат, і ароматів від бренду модного, дорогого люксового бренду Moncler у мене не було взагалі. Цей е, аромат не найулюбленіший для мене, але він настільки суперечливий, він настільки примхливий, що він от в цю добірку попав саме з цієї причини. Сандал м'який, сандал трохи вершковий, жіночний, з легкою мінеральною, з легким мінеральним післясмаком. Але як тільки стало більш-менш тепло, цей аромат загірчив, закусався, просто повів себе несподівано, якось, знаєте, неадекватно. Він почав просто настільки неприємно гірчити, настільки негарно він почав розкриватися влітку. Я відставила парфум, і у мене навіть були думки з цим парфумом просто, ну, розстатися, якщо чесно. Тому що, ну, я не знала, що робити, я, чому сандаловий Аромат так себе веде влітку. Тільки наступив холод, як тільки е, пішли прохолодні дні, знов вершковий сандал повернувся. Я навіть не знаю, що так, що надає оцю гіркоту, чому він так себе поводить, я гадки не маю. Але от за, наразі це вершковий е, сандал, це стильний, в міру чуттєвий аромат е, такої самовпевненої, е, сучасної жінки. От саме, саме сандал, мені здається, от задає тон всьому. Ну, але от саме за його таку просто неймовірну, за його неймовірний крутий такий характер, цей аромат попав от саме в цю добірку. Ось цьому, цьому році сталося знайомство з ароматом Кріс, Кріс Монтен. Взагалі дуже мало інформації про цей бренд. Бренд представлений в магазинах мережі Брокар. І от саме там я познайомилася з цим ароматом. Це дуже жіночний, ні, аромат унісекс, звісно. Я впевнена, що є чоловіки, які носять такі парфуми. Але для мене це фемінна історія, вибачте, це чуттєвий аромат троянди, троянди з краплею уду, з замшею, шкірою, м'якими спеціями. Аромат, який потребує просто одного розпилення хмаринкою, інакше ви, інакше ви просто придавите все, всіх навколо. Але як гарно цей аромат звучить от саме на відкритому просторі. Це неймовірно. Це неймовірно, ще мені подобається. Як для чоловіків мені подобається аромат Лондон цього бренду. І White and Black and White мені також подобається цей аромат, я хочу його придбати. Ще один аромат, який не міг не попасти в цю добірку, і це аромат Rose Extraordinary від Lancôme. Чому він попав? Він не унікальний. Аромати Lancôme у мене є. З брендом Lancôme я знайома дуже давно. Але чому от саме він попав? Тому що це перший фланкер, фланкер, який зачепився взагалі в моїй парфумерній шафі. Я купувала, я намагалася оселити в своїй парфумерній шафі інші фланкери La Vie Est Belle, але вони не, вони не зачіпалися. Це трояндова історія, троянда тут взагалі про інше, троянда солодкувата, свіжа, дійсно аромат нагадує дещо, є така косметична складова косметики Lancôme.
І він не видає нічого неприємного. Тобто він віддалено, звісно, має Д Н К, але якось вона тут мені взагалі не заважає. І тому за того, що це перший фланкер для, для Vie Est Belle, нарешті він зачепився. І я досить активно, бачите, його носила, <clears throat> почала носити, <clears throat> напевно, восени і досі ношу. От саме тому La Vie Est Belle, цей фланкер трояндовий, він не міг не попасти в цю добірку. Наступний аромат – це також відкриття бренду. І це бренд Acqua di Portofino, італійський нішевий бренд. Аромат має назву Роза. Цей аромат мені надзвичайно сподобався. На мій погляд, аромат звучить набагато дорожчий, <clears throat> дорожче своєї ціни. Аромат не голосливий, аромат, який не перебиває все навколо, який вас не задушить. Якщо ви любите фруктові, цитрусові ноти, в ароматі, до речі, є нота манго, але, але вона, вона не, не заяскрава, вона, знаєте, така не, не пошла, ну, тобто, знаєте, така не синтетична, аромат натуралістичний. В ароматі е, чудовий букет. Я дійсно відчуваю якось більше, напевно, все ж таки троянду, троянду свіжу, троянду не, не масляну, не стару, а молоду троянду. Аромат має приємну пудрово-квіткову таку, пудрово-фруктову, напевно, базу, тому що дійсно аромат стає е, злегка пудровим, але пудра фруктова, не косметична, не така задушлива пудра, не вікова. Тому для мене це відкриття і бренду, і аромату, дуже приємний аромат, і, е, і свіжий, і фруктовий, і м'який, і жіночний, і такий стильний, не занадто голосливий, голосливий, і при тому, що гарна стійкість. Ну, мені дуже подобаються такі парфуми. Звісно, тут ем, <clears throat> у кожного свій, у кожного, звісно, свій смак, безумовно, але для мене це відкриття, і е, мені б хотілося, напевно. Я знаю, що у них є аромат Донна, який був створений раніше, якщо я не помиляюся. Це така більш, напевно, свіжа якась така історія, можливо, навіть молекулярна. <clears throat> Хотілося б і надалі знайомитися з ароматами цього бренду. Наступний аромат чоловічий. І належить він бренду Olfactive Studio. Ось така коробка. Ну, хто знайомий з ароматами Olfactive Studio, напевно, знає, так? Це вже чоловічий аромат, який, ну, до речі, дуже гарне оформлення у ароматів. І йде ось така, дивіться, фото, ось таке йде. Це людина, яка, ну, дуже цікава, на мій, філософська, напевно, навіть фотографія. Людина йде на березі, напевно, моря, але водночас ви бачите, що відображення неба. От в цьому морі йдуть круги. Ну, цікава фотографія, і якось трохи ти втрачаєш, напевно, реальність, тому що ти не можеш розуміти, це зверху чи знизу. Назва парфуму «Автопортрет». І це мій подарунок чоловіку на Новий рік, тому що цей парфум, мені здається, відображає його, тому що він людина, яка бачить гарне навіть в калюжі. Розумієте? Ну, тобто він людина, яка в калюжі бачить небо. І це дуже важлива, важлива риса його характеру, і тому я, тому я вважаю, що от саме аромат «Автопортрет» – це, ну, в якомусь, в якомусь сенсі його підпис. Це аромат не новий, аромат, який створила Наталі Ларсон. Аромат був створений у дві тисячі одинадцятому році. І взагалі, хто знайомий з ароматами цього бренду, напевно, знає, так, що це дуже такі, знаєте, класичні, спокійні аромати, не голосливі, але вони кажуть спокійно, тихо, але їх всі чують. Це дуже такі статусні, спокійні аромати. У нього є один із найулюбленіших ароматів Lumière Blanche – це аромат з таким кардамоном в молоці. А цей аромат дуже спокійний, дуже статусний аромат, який, ну, дійсно, аромат чоловіка, який Каже по суті, каже спокійно, але його всі чують. Дуже, ну, дуже натуралістичні аромати, дуже якісні, і вони не надголосні, не агресивні. Звісно, вони не заповнюють собою весь простір, але це аромати, до яких хочеться прислухатися. Останній аромат, який також став відкриттям бренду для мене особисто, це аромат Platino від бренду Omnia Profumi. Взагалі нічого не знала про цей бренд. Також хочу познайомитися, ну, принаймні, хоча б з одним чи двома ароматами цього бренду. Також дуже-дуже приємний стильний флакон. Це така металева пластина, де написана назва парфуму. Цікавий аромат, в якому заявлені вершки, молоко кокосу. Але я б не сказала, що він такий солодкий. Він трансформується, він перетворюється з одного стану в зовсім інший. Обов'язково потім розповім про цей аромат, але можу тільки сказати, що по настрою, напевно, по своєму звучанню, по характеру він десь нагадує, можливо, аромат Пурева від Different Company, який у мене є, але Different Company – це, напевно, більше аромат все ж таки білої сорочки, аромат більш строгий і за рахунок альдегідів, напевно, все ж таки уходить, знаєте, в щось таке витончене, білосніжне і елегантне, а аромат Platino, він, він все ж таки якимось таким, напевно, коконом, ковдрою вас просто оточує. Аромат, на який я вже отримувала <clears throat> декілька компліментів, обов'язково, звісно, повернуся ще. Мені здається, я нічого не розповідала про цей аромат, але так, також для мене це стало і відкриттям аромату, і відкриттям бренду. Любі друзі, я дякую вам за увагу, за те, що залишаєтесь з каналом ПАРА НОТ. Бережіть себе, бережіть Україну, бережіть один одного. І до зустрічі на каналі ПАРА НОТ.